Вітаю всіх слухачів відеокурсу, який присвячений цифровим засобам корекції фізичних та психічних розладів. Це відео присвячено темі використання інтерактивного обладнання в роботі нейропсихолога, а мене звати Дмитро Вакуленко, я дитячий психолог та нейропсихолог, працюю в цій сфері вже ну, з дві тисячі чотирнадцятого року. І, як на мою думку, мені дуже пощастило. Пощастило в тому сенсі, що вже на початку своєї професійної практики мав нагоду системно використовувати в своїй роботі інтерактивне обладнання. І станом на зараз можу з вами поділитися своїм практичним досвідом, чому буду дуже радий. Наша зустріч, вона ділиться на три таких блоки, про які ми зараз і поговоримо. Перший стосується взагалі актуальності використання сучасного інтерактивного обладнання в умовах війни. Мова буде йти безпосередньо про те, чи це зараз потрібно, якщо потрібно, то чому, і якщо нам зрозуміло, чому це потрібно, то наскільки це нам зараз важливо застосовувати, інтегровувати в свою роботу, в свої психологічні центри, заклади освіти, медичні заклади, інтегровувати інтерактивне обладнання, чому це так важливо і необхідно було раніше, а в умовах війни тим більше. Другий пункт присвячений тематиці труднощі та особливості розвитку дітей, при яких варто використовувати інтерактивне обладнання. Тут ми поговоримо про конкретні нозології, тут ми поговоримо про конкретні проблеми, з якими звертаються батьки. Ну, власне, так як я дитячий нейропсихолог, то здебільшого буду говорити саме про корекцію е- і розвиток дітей. Ну і третій пункт, ми поговоримо про практику, про практичні кейси. Я розповім свій власний практичний кейс е- зі свого досвіду і, ну, розкажу декілька прикладів, як взагалі можна використовувати інтерактивне обладнання, як в форматі індивідуальних занять, так в форматі групових занять. Одразу перед тим, як ми перейдемо до основної такої частини, наголошую на тому, що, на мою особисту думку, освітній процес найкращим чином відбувається саме в діалозі. Та, я розумію, що зараз у нас відеозапис, і тут <laughs> може бути складно в режимі реального часу спілкуватися, проте ви всі свої питання, зауваження, коментарі, відповіді на деякі мої питання, які я буду задавати от прямо тут і зараз, ви можете це все залишати в коментарях під цим відео. Ну, у разі, якщо там немає коментарів, то ви завжди можете написати в, на офіційних сторінки проекту «Спокій», і адміністратор тої сторінки передасть мені це питання, ми вам обов'язково його дослідимо, ваше питання, і дамо вам зворотню відповідь. Мені просто це дуже важливо, бо я вважаю, що найкращий процес освітній, а це зараз цей процес і є освітній процес, він відбувається саме в діалозі. Тому, будь ласка, запрошую, будь-які питання, які у вас будуть виникати, залишайте в коментарях або пишіть в офіційні сторінки «Спокій».
Отож, переходимо до першого питання, яке стосується актуальності використання сучасного інтерактивного обладнання в умовах воєнного часу. І у нас тут є якби три тези. Перший з яких – це кадровий дефіцит серед корекційних спеціалістів в Україні. Впевнений, що зараз мене слухають не тільки фахівці, батьки, освітяни, а, власне, і люди, які приймають рішення, директора, особи, які наймають фахівців. І я впевнений, що ви зі мною погодитесь, що питання кадрового, ну, кадрове питання, взагалі знайти фахівця, корекційного фахівця в Україні – це таке часом питання з зірочкою. І причому я зараз кажу про великі міста, і це дійсно є не дуже просто. Зокрема, от, власне, про професію нейропсихолога це була проблема ще до початку повномасштабного вторгнення. Що відбувається станом на зараз? Як нам всім відомо, дуже багато українців були вимушені покинути свої домівки внаслідок війни і залишити країну. І тут у нас така історія, що серед корекційних спеціалістів в Україні левова частка, переважна кількість – це саме жінки. Це означає, що, ну, навіть я б сказав би один до десяти в середньому, це суб'єктивний аналіз, це суб'єктивна така статистика на базі дослідження конкретних соціальних мереж, великих груп, які, де збираються фахівці корекційні, і там ну, дуже чітка аналітика, яка показує, що там дев'яносто відсотків це жінки, це, ну, мається на увазі серед корекційних спеціалістів. Це говорить про те, що у великої кількості фахівців, які працюють з дітьми в корекційній сфері, вони не мають ніяких перепон, мають обставини, які, ну, вимушують їх змінити своє місце проживання, виїздити навіть за межі України з одного боку, а з іншого боку, ну, немає ніяких з тим якби проблем, мається на увазі, що закон України дозволяє. Що це створило? Це створило передумови, що дуже велика кількість українських фахівців виїхали за межі України, і ми достеменно, мається, ми в цілому, да, таке загальне ми, достеменно не знаємо, яка кількість цих фахівців, дуже цінних кадрів повернеться потім назад. Елементарний приклад, нещодавно дізнався, як на мене, вражаючу статистику, що тільки в Нідерландах офіційно зареєстровано більше чотирьохсот психотерапевтів дорослих. Зараз мова виключно про дорослих психотерапевтів. Не за всіх корекційних спеціалістів, де і психологи, і нейропсихологи, і психотерапевти, і логопеди, дефектологи і тому подібне. Тільки психотерапевти, що працюють тільки з дорослими. І в Нідерландах, країна, яка сама по собі чисельністю там близько вісімнадцяти мільйонів населення, це не найпопулярніша країна серед вимушених переселенців, І там аж цілих чотириста зареєстрованих, офіційно зареєстрованих фахівців, які пройшли певні етапи акредитації, певні етапи підтвердження своєї кваліфікації і мають дозвіл офіційно працювати в Нідерландах. Ну, це класно, що вони адаптувались, але мова про те, що далеко не кожен, навіть другий, на мою думку, буде проходити такий етап підтвердження своєї кваліфікації в іншій країні, де дуже складна бюрократія, яка займає багато місяців. І це говорить, що насправді тільки в одних Нідерландах, ну, на мою думку, щонайменше більше тисячі фахівців, тільки дорослих психотерапевтів. Тобто, якщо говорити про загальну кількість кадрів фахівців, які виїхали в Нідерландах, це, ну, велика кількість, більше тисячі, і це тільки в Нідерландах. А якщо говорити про всю Європу або про весь світ, то це дуже-дуже велика кількість фахівців, які виїхали за межі України станом на зараз, і нам невідомо, чи вони повернуться назад. Тобто, до початку повномасштабного вторгнення був, був відчутний кадровий дефіцит серед корекційних спеціалістів. З початком повномасштабного вторгнення цей дефіцит тільки збільшився. Це говорить про те, що організації, які займаються корекцією дітей, реабілітацією дітей, взагалі, які займаються розвитком, так, вони, ну, людей, дітей в першу чергу, да, про, знову ж таки, наголошую, я буду сьогодні говорити здебільшого про корекцію та реабілітацію дітей, то вони, ці організації, мають величезні ризики зараз і в перспективі теж кадрові ризики, і відповідно вони потребують певних рішень. Одне із рішень, це от, власне, третій пункт цієї теми, да, підтеми, полягає в тому, що використання інтерактивного обладнання є, ну, досить класним, ефективним рішенням цієї проблеми, тому що інтерактивне обладнання допомагає автоматизувати цілий ряд процесів, допомагає набагато швидше адаптувати молодого фахівця, який ну, тільки нещодавно завершив навчальний заклад, потребує настанов, потребує супервізії, як будь-який насправді фахівець, але тим не менш, використовуючи вже готове інтерактивне обладнання, в якому, наприклад, як це відбувається в обладнанні компанії Briolight, то там вже є готові бібліотеки, готові рішення під конкретні проблеми, під конкретні нозології, під конкретні функції, які потребують корекції, відповідно. Цей фахівець може дуже швидко адаптуватись і зрозуміти, яку програму включити конкретній дитині. Це автоматизовує процес, це допомагає адаптуватись молодому фахівцю. Це вирішує частково, не в повній мірі, але вирішує частково цей кадровий дефіцит, який був раніше і який з кожним роком, ну, мається на увазі тих обставин, в яких ми кожен з нас зараз перебуває, який, який зараз продовжується. І, ну, інтерактивне обладнання в цьому сенсі допомагає нам це вирішити. Зокрема, це, це просто один із пунктів.
Другий фактор, тобто ми зараз говорили про кадровий дефіцит, і тепер з іншого боку ми говоримо про те, що дітей, які потребують тієї чи іншої допомоги, зокрема допомоги нейропсихологів, дуже-дуже збільшується. І це зумовлено не скільки, ну, не, не тільки початком повномасштабного вторгнення, а й ще й раніше. Це пов'язано з пандемією коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. Як це працює? Річ в тім, що з двадцятого року наша країна була вимушена створити такі умови, освітні умови для дітей, вимушена, в яких діти перебували велику кількість часу вдома, сидячи в онлайні за ноутбуком. Ми були вимушені ізолюватися один від одного, мати менше контакту з один одним. Тобто діти в цей момент вони мали обмеження в моториці, в моторному розвитку, в сенсорному розвитку, в соціальному розвитку. Це все дало з собою наступні, ну, наслідки в тому, що велика кількість дітей мають, ну, щонайменше академічні труднощі, труднощі соціальної адаптації, труднощі самоконтролю і в поведінці, зокрема. Пов'язано з тим, що ми спостерігаємо, ми і раніше спостерігали щонайменше близько сім відсотків серед всієї чисельності дітей, дітей, які мають симптоми розладу дефіциту уваги гіперактивності, наприклад, та, яка характеризується імпульсивною поведінкою, гіперактивністю і тому подібне. Мені зараз достеменно невідомі е, статистика станом на зараз, але я дуже впевнений з тим, що діти, які в свій час не мали достатнього досвіду фізичного навантаження, потрібного їм в віці молодшої школи, в віці дошкільного віку, дуже потрібна моторна, моторика дітям в цей момент, щоб вони багато рухались, багато бігали, взаємодіяли з іншими дітьми, багато рухались. Завдяки тим обставинам, яким ми знаходились вимушено через пандемію коронавірусної хвороби, діти не мали цього досвіду і, відповідно, були обмежені з тим, і, відповідно, як наслідок, мають уже вторинні наслідки, та це труднощі соціальної адаптації, це труднощі освоєння академічного матеріалу, тому що моторика, це ми будемо про це детально говорити в наступному слайді, бо тому що моторика є основою розвитку когнітивних функцій. Когнітивні функції є одна із основ розвитку соціальних взаємодії соціальних функцій. І якщо дитина в свій час не отримає достатньої кількості моторного навантаження, сенсорного навантаження, то це, ну, от як сніжний ком дає проблеми на інші функції, вищі функції. Ось так це працює. Тому я вже не кажу тепер про те, що почалося з двадцять другого року. Дуже потужний, дуже е, страшний, трагічний у всіх сенсах фактор – війна, який спричиняє шалений е, тиск на батьків дітей, на самих дітей. Це все працює в циклі, зокрема, бо тривожні батьки дають тривожну дитину, тривожна дитина тривожить батьків, тому я кажу про цикл тут. Це все спричиняє наступну історію, що такі фактори, як війна, такі фактори, як умови, в яких ми всі перебували під час пандемії ковід дев'ятнадцять, створили передумови, що діти, які потребують допомоги, власне, зокрема і роботи нейропсихолога. Я кажу зараз за нейропсихологів, хоча насправді ми зараз розуміємо, що були, постраждали, скажімо так, різні сфери, і допомога потребується не тільки від нейропсихологів, а й від педагогів, від психологів, від логопедів і тому подібне, тому подібне. Тобто ми зараз говоримо за всю корекційну сферу, зокрема. То таких дітей набагато збільшилось зараз через ті негативно модифікуючі фактори, які я перерахував. Відповідно, що ми бачимо? Ми бачимо, перше, сильний кадровий дефіцит, який був і посилився з початком повномасштабного вторгнення. Другий фактор – це те, що кількість дітей, які потребували допомоги, діти з особливими освітніми потребами. Якщо переглянути статистику, офіційну статистику Міністерства освіти України, то ми можемо там спостерігати постійний ріст. Так, звичайно, ця статистика залежить, зокрема, і з тим, що розвиток, ну, пов'язана з розвитком інклюзії в Україні, так? І, відповідно, ця статистика демонструє там шалений зріст, прям геометричний, що кількість дітей з особливими освітніми потребами дуже-дуже збільшувалася ще до початку повномасштабного вторгнення, хоча насамперед на цю кількість впливає саме розвиток, розвиток інклюзії в Україні, розвиток діагностичних інструментів, взагалі розвиток інфраструктури, інклюзивно-ресурсних центрів, зокрема. І це круто. Але позаяк, навіть, ну, навіть враховуючи цей фактор, ми розуміємо, що кількість таких дітей була велика і до повномасштабного вторгнення, і до пандемії. Але фактори, такі як пандемія і війна, значно збільшили цей е, коефіцієнт. І е, так як ми говоримо про чисельність близько, якщо я не помиляюсь, сім мільйонів в Україні, сім мільйонів громадян віком від нуля до вісімнадцяти років, тобто якраз діти, та, то це велика кількість, яка потребує великої кількості кваліфікованих фахівців, яких станом на зараз немає, ну, в Україні принаймні. Я вже не кажу за економічні чинники, про економічний фактор, да, цього питання. Ми зараз про нього навіть не говоримо. Просто от сам факт. Велика кількість дітей, маленька кількість фахівців. Тобто це велика проблема, яка потребує комплексного рішення. Комплексного. Зокрема, і автоматизація процесів, корекційних процесів мається на увазі. Що таке автоматизація? Це тоді, коли ми залучаємо в свою роботу обладнання, різні технології, сучасні, нові технології, які дозволяють зробити той самий результат при меншій кількості ресурсів. Відповідно, якщо у нас менша кількість фахівців, то нам треба компенсувати це, наприклад, сучасними підходами. Один із них – це використання інтерактивного обладнання. Як саме його використовувати, я буду розповідати в третьому пункті цієї, ну, історії цього відеокурсу.
Власне, це все, що я хотів розповісти вам про актуальність використання саме зараз, сьогодні, в умовах війни. Пам'ятаємо, є питання, залишайте в коментарях. Наш наступний слайд про які ж, власне, труднощі та вирішуються, зокрема, завдяки інтерактивному обладнанню. Ну, пам'ятаємо, що я нейропсихолог і буду говорити в контексті нейропсихології, але і не тільки. Я умовно розділив це на, на три таких блоки, умовний розподіл, який ділиться от про сферу сенсомоторна сфера, когнітивна сфера, соціальна сфера, так? І е, якщо ми говоримо про проблеми в сенсомоторній сфері, то це про, в першу чергу, ті чи інші особливості розвитку сенсорних сфер. У нас їх багато, ну, досить багато цих сенсорних сфер, але виділю п'ять основних: проприцептивна, тактильна, візуальна, аудіальна, ольфакторна, запах, смак і вестибулярна. Та, це такі сенсорні системи, які, ну, у нас часто мають ті чи інші особливості розвитку. Вони виражаються в двох напрямках: або гіпочутливість, або гіперчутливість. Гіпочутливість – це тоді, коли дитина недовідчуває щось, наприклад, досить поширена серед дітей, які мають розлад дефіциту уваги та гіперактивність, а також діти, які мають розлад аутистичного спектру, часто серед них можна спостерігати таку особливість розвитку сенсорних систем, як гіпочутливість пропріоцептивної сенсорної системи. В чому це полягає? Що таке взагалі пропріоцептивна система? Тобто я зараз розглядаю одну із п'яти найпоширеніших, так? Тобто це не вся проблема, це просто маленька частка. На прикладі, пропріоцептивна система, сенсорна система відповідає за відчуття наших м'язів, за відчуття наших суглобів. Тобто це основа моторики, як загальної, так і дрібної. Основа. Мається на увазі, що от коли ми зачиняємо, закриваємо очі, я от в повітрі зараз малюю букву А. Я не бачу букву А, бо я закрив очі, але я її правильно малюю, тому що я отримую зворотній зв'язок з суглобів і зі своїх м'язів. І тим самим я можу правильно скерувати. Оця е, сенсорна система лежить в основі всього руху, всього взаємодії. І це база, це така основа. На цьому потім базується е, наша взаємодія зі всім, зі всім буквально, з власним тілом, зі світом, з іграшками, з іншими людьми і тому подібне. І відповідно це є базою і основою розвитку когнітивних функцій, уваги, пам'яті, мислення, мовлення, зокрема. А це, в свою чергу, є основою розвитку соціальної сфери, тобто взаємодії, комунікації з іншими дітьми, знову ж таки, мовлення наскільки технічного, тобто, знаєте, як буває, особливо серед дітей з розладом аутистичного спектру, коли дитина знає слова, вона їх може озвучити, навіть в реченнях озвучених, правильних реченнях, але не знає, в який момент це використовувати, або не використовує взагалі, бо це важко використовувати, зрозуміти мову іншої людини, обробити, видати назад те чи інше підходяще речення, цей процес важкий, тобто це саме про комунікацію.
І оце якраз мова про соціальну сферу. Власне, про що я кажу? Що наше інтерактивне обладнання, да, про яке я зараз кажу, воно в цілому завдяки от сучасному підходу, завдяки ігровим програмам, завдяки тому, що воно має комплексний підхід, бо інтерактивне обладнання зараз на прикладі Briolight поясню, що це може бути як інтерактивна підлога, інтерактивна стіна, інтерактивний панель, це може бути інтерактивна пісочниця і багато інших інструментів, так, вони дають можливість дитині виконувати ті чи інші ігрові задачі, які демонструються цікавим чином або в проекції на підлогі, або в проекції на піску, або в інтерактивній панелі, в великому сенсорному екрані. Це допомагає дитині, ну, по-перше, ігрова форма допомагає дитині зацікавитись цим, звернути всю туди увагу, їй це дуже цікаво, а по-друге, в взаємодії з цими приладами вона може коригувати, точніше, виконуючи ці ігрові завдання, у неї коригується як моторна сфера, так і когнітивна сфера, бо дуже часто ігри, які в цьому інтерактивному обладнанні, вони мають сенс на корекцію уваги, пам'яті, мовлення, праксису і таких і, і інших функцій. Якщо ці, це обладнання використовувати в рамках міні-груп, наприклад, як з інтерактивною підлогою, так, це досить така велика проекція на підлогу, є ігри спеціально розроблені так, щоб грати парами, або втрьох, або в чотирьох навіть. І таким чином, для того, щоб виконати ігрове завдання, треба співпрацювати з дитиною, яка грає з тобою. І це дуже круто працює, особливо, ну, на прикладі, так, дітей з розладом аутистичного спектру. Їм дуже складно побудувати якусь співпрацю, а тут є конкретна рамка, є конкретна гра, є інтуїтивно зрозумілі правила, зрозумілий інтерфейс на цій інтерактивній підлозі. Отож, повертаючись до нашої теми, які конкретно проблеми ми можемо, в яких конкретних ситуаціях є сенс використовувати, варто використовувати інтерактивне обладнання? В ситуаціях, коли ми маємо ті чи інші особливості розвитку сенсорних систем. В ситуаціях, коли дитина має затримку моторного розвитку, як загальної моторики, так і дрібної. В ситуаціях, коли особливо, особливо тут підкреслю, в моментах, коли є труднощі академічні, ну, коли є когнітивні дисфункції, коли є проблеми з увагою, пам'яттю, мисленням, з мовленням писемним особливо. Тобто от в таких ситуаціях це є, ну, дуже класний спосіб, тому що гра має дуже зрозумілий інтерфейс, зрозуміле завдання, у разі що поруч стоїть фахівець, який може скерувати увагу, пояснити задачу, показати власним прикладом. Тобто завдання поставлені так, що їх не треба пояснювати словами, вони зрозумілі інтуїтивно за рахунок от інших візуальних показників, візуальних підказок. І це дуже-дуже круто, тому що це дає можливість дитині самій розібратися, самій впоратись, зацікавитися, виконати ігрову задачу. За таких умов, коли дитина щось виконує за власним бажанням, за, якби, виконує власну ідею, це набагато краще формує нейронні зв'язки, це набагато ліпше розвиває ту дитину.
Ну і в ситуаціях, коли є труднощі соціальної адаптації, коли є проблема в комунікації, знову ж таки згадуємо дітей з розладом аутистичного спектру. Круто, тому що інтерактивне обладнання, власне, інтерактивне обладнання Briolight, деякі елементи дозволяють працювати в міні-групах, вдвох виконувати ігрову задачу, в трьох, чотирьох, в міні-групах. І це дуже класно працює, тому що, знову ж таки, дитина виконує ту ігрову задачу і взаємодіє, і співпрацює, або конкурує, зокрема, з іншою дитиною, але в будь-якому разі взаємодіє і формує ці важливі соціально-комунікативні навички, ну, важливі для нас, важливі, бо ми займаємося цим розвитком. Формує їх не тому, що так сказав фахівець, який стоїть згори і каже «давай, дружи», а тому, тому що така задача ігрова, я хочу в цій грі перемогти, і тому я співпрацюю. І це відбувається через внутрішній локус контролю, це відбувається за власним бажанням, за власну ініціативу, і ну, таким чином формується ця навичка соціально-комунікативна набагато, набагато ефективніше. Отож, ми поговорили з вами про труднощі та особливості, з якими ми варто використовувати інтерактивне обладнання. Хочу тут наголосити прям великим знаком оклику, що інтерактивне обладнання не є, знаєте, таким рішенням, яке повністю, повністю заміняє корекційного спеціаліста. Ні, це інструмент, який потужно допомагає, підсилює корекційного фахівця, але в повній мірі його не замінить. Ну, принаймні, станом на зараз. Ось, можливо, є якісь новітні розробки, про які я ще не знаю, але, ну, наскільки мені відомо, то зараз ситуація саме в такому форматі. Повної заміни корекційного спеціаліста, ми тут про це зараз не говоримо, але ми говоримо за потужне підсилення, ми говоримо про автоматизацію процесів, ну, точніше, за збереження кількості, ефективності результатів при наявності менших кадрових ресурсів.